На кухні так багато функціоналу, що щоб зробити цю кімнату стильною, треба звертати увагу дійсно на кожну деталь. Часто кухня і вітальня – це одне приміщення, тому задача ускладнюється, і ми, як студія дизайнів інтер'єрів, зазвичай намагаємось спроєктувати кухню таким чином, щоб вона виглядала менш технічною і більше як акуратні шафи, не привертаючи до себе зайвої уваги, щоб приміщення викликало враження скоріше вітальні, аніж кухні. Мене звати Катя Луференко, і я засновниця архітектурної студії у Києві, у якій ми з командою розробляємо і реалізовуємо стильні та мінімалістичні інтер'єри, які ви можете подивитись на сайті за посиланням під цим відео. Щоб замовити у нас проєкт, заповнюйте анкету під цим відео. Запитів дуже багато, тому ми беремо у роботу проекти більш 80 квадратних метрів і пріоритет надаємо проектам з авторським наглядом, тому не упустіть свій шанс. Перш за все, давайте визначимо основні норми ергономіки, які варто враховувати при проєктуванні кухонного простору. Вони впливають на зручність та функціональність будь-якої кухні. Впевнена, ви чули про робочий трикутник на кухні. Це віртуальна лінія, яка з'єднує місця розташування плити, мийки та холодильника. Це забезпечує ефективний рух між цими зонами під час готування. Відстань між цими елементами повинна бути оптимальною, допускаючи зручний доступ та мінімізуючи зайве пересування по кухні. Наступним важливим аспектом ергономіки є висота стільниць. Для різних ділянок кухні, таких як робоча зона та обідній стіл, важливо обирати правильну висоту. Робоча стільниця повинна бути зручною для приготування їжі, враховуючи ваш зріст. Ще років 10-15 назад стандарт висоти був 85 см, але можу із впевненістю сказати, що це занизько. Ми робимо зазвичай 90 см, іноді вище. Мій зріст, наприклад, 174 см, і у мене вдома висота кухонної стільниці 95 см, і для мене це дуже зручно. Ефективне зберігання також є ключовим елементом ергономіки кухні. Глибокі висувні шухляди забезпечують легкий доступ до кухонних елементів та посуду. Використання організаторів для приладів та зручних полиць допомагає зберігати все впорядковано. Коли дозволяє простір, то ми робимо кухонну стільницю глибше, ніж 60 см. Тому що так під стінкою можна розмістити кухонні міксери, тостери тощо. Або ще один прийом – це полиці з розсувними фасадами, як ми зробили на одному з наших проєктів, де можна зберігати спеції, олії та інші пляшки. Останній аспект у контексті ергономіки, про який я хочу розповісти, це ширина проходів. Якщо є можливість розмістити кухонний острів, що завжди додає плюс 100 до зручності приготування, то він може бути мінімально 90 на 1,40 м.
Бо якщо менше, то він виглядатиме як тумба посеред кухні, це негарно. Між островом і кухнею має бути мінімум 90 см, а ідеально 1,20 м, щоб можна було відкривати одночасно ящики з обох сторін і було місце для проходу двох людей. Якщо ящиків немає, наприклад, між торцем кухні і стіною, то мінімальний прохід має бути 85 см. А тепер, розібравшись із базовими нормами ергономіки, переходимо до найцікавішої частини – це сучасні тренди у дизайні кухонь. Одним з провідних трендів довгий час лишається мінімалістичний дизайн, але за останні роки цей тренд сильно змінився, і зараз робити прямо суперхолодний та строгий інтер'єр – це моветон, адже у всьому має бути баланс і гармонія. Простота форм, гладкі поверхні та чистота ліній створюють відчуття простору і легкості. Але не забуваємо про затишок та декоративність, які можна створити завдяки текстурам, освітленню та більш теплим відтінкам. Мінімалізм – це не про те, щоб розмістити якомога менше меблів і відсутність текстур, а скоріше про спосіб виконання. У наших інтер'єрах ми намагаємось мінімізувати кількість маленьких технічних елементів, які створюють візуальний шум, наприклад, плінтуса або кондиціонери, тобто розмістити їх так, щоб їх було мінімально помітно. А ще розетки також дуже важливий елемент, і ось як можна зробити їх частиною робочої поверхні на кухні. Усі такі деталі потребують досвіду у реалізації і певного бюджету, адже часто мінімалістичні стики і рішення набагато дорожчі, але естетична насолода від користування кожного дня вартує того. Ну, це навіть трендом назвати складно, адже дерево, камінь, мармур – це база, і використання натуральних матеріалів в дизайні інтер'єрів завжди додає природність та тепло. Це може бути як елемент декору, так і основна концепція. Цей тренд є позачасовим, адже натуральні матеріали ніколи не вийдуть з моди. Якщо ви любите стилістику джапанді, то додайте більше неоднорідних фактур, природних кольорів та текстилю. Також при використанні каменю зверніть увагу на варіанти з активним малюнком, адже він може стати головним акцентом усього приміщення. Якщо раніше було активне використання нейтрального мармуру, такого, наприклад, як тут, то зараз слід обрати більш активні малюнки та кольори. Ми прямуємо у напрямку, де онікс ось такий знов буде сприйматись як стильний. Найголовнішим завжди було і буде це, як ви поєднуєте матеріал із рештою меблів і загалом, як виглядає усе приміщення. На ринку матеріалів з'являється все більше варіантів із фактурою, як у справжнього каменю, тобто нерівномірною.
Звичайно, усе, що є незвичним і унікальним, одразу буде і більш дорогим. Наприклад, брашована нержавійка, яка виглядає просто фантастично, вона чудово поєднується із теплими відтінками дерева, і це балансує холодність металу. Нержавійку можна використовувати на будь-яких поверхнях, і усюди вона буде виглядати стильно. Навіть взяти змішувачі у такому матеріалі, вони будуть виглядати набагато краще, ніж хромовані, тобто блискучі. До речі, в одному із наших проєктів ми використовуємо цей прийом для величезного острова на кухні. Виглядає дуже круто, практично і дешевше, ніж, наприклад, зробити такий острів з плитки. Ми вже відійшли від холодних аскетичних інтер'єрів, і зараз актуальним є затишний мінімалізм, де є місце для полиці з улюбленими книгами, вазами, сувенірами з подорожей і платівковими програвачами. Яскравим прикладом декоративності є бренд Ferm Living, який поєднує мінімалістичну стилістику та декоративність, а ще й створює предмети, які будуть акцентними в інтер'єрі. Ось ще приклад того, як просто додати декоративності у мінімалістичний інтер'єр. До речі, якщо ви любите дизайн, то дуже раджу вам переглянути мої відео з подорожі у Копенгаген на виставку дизайн минулого року, бо там я назнімала для вас найкращі шоуруми Копенгагену, що зараз є дійсно столицею світового дизайну. Максимальна концентрація краси, кольорів та стилю. Я вже казала про це у інших випусках, що ми знов прямуємо у сторону збільшення декоративних прийомів у інтер'єрах, і аскетичний мінімалізм набрид, бо в ньому нема життя, нема тепла, якого ми зараз усі так прагнемо. Мені подобається ця тенденція, адже ми будемо спостерігати більше мистецтва в інтер'єрах, більше незвичних меблів, світильників та декору. Кухні будуть набувати більше деталей, типу рамок, лиштви тощо. Взагалі мені дуже подобається напрямок, у якому розвивається дизайн, він стає більш дорослим і натуральним. На цьому завершую цей випуск. Обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб з'явилось якомога більше гарних кухонь у світі. Пишіть у коментарях, який тренд подобається найбільше і чому. А я з вами прощаюсь, бережіть себе і побачимось!